Із 17 по 26 червня відбулася найбільша інклюзивна спортивна подія у світі. У столиці Німеччини Берліні проходили Всесвітні ігри спеціальної олімпіади. Збірну України представляли 24 найсильніших спортсмени. Серед них і наш земляк, смілянин Дмитро Подгорський. На цих змаганнях він був один із Черкаської області та Сміли. У Всесвітніх іграх спеціальної олімпіади взяли участь майже 7 тисяч спортсменів із 185 країн світу. На урочистому відкритті ігор Україна отримала честь нести вогонь. Серед восьми факелоносців був смілянин Дмитро Подгорський. Змагання проходили протягом 9 днів у 26 видах спорту. Українська збірна виборола 6 золотих, 8 срібних та 7 бронзових нагород. Загалом 21 медаль. Наш смілянський легкоатлет Дмитро Подгорський здобув бронзову медаль з бігу на 400 метрів. Восьмим був у стрибках в довжину. В естафеті 4 по 100 метрів українська команда була першою, але, на жаль, отримала дискваліфікацію. Це сталося через прикру помилку волинського спортсмена, який всього на кілька сантиметрів перебіг доріжку.
У нас сформувався один колектив людей, які зовсім різні за своїми уподобаннями, можливостями, але це був згуртований колектив, який допомагали один другому. Приїхали дуже з хорошими результатами, які ми планували, але ми трошки навіть перевиконали свій план.
Сміляни вітають Дмитра Подгорського із вагомим досягненням. Своїм успіхом призер завдячує смілянському міському голові Сергію Ананку, тренеру Ніні Дем'яненко, вболівальникам, смілянам, усім, хто створив необхідні умови для належної підготовки до таких престижних змагань, як Всесвітні ігри спеціальної олімпіади.